Чи дійсно до Франції були запрошені представники російської влади на заходи з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзних військ у Нормандії?
Якось не зовсім. На них на це питання випадає відлюдник, випадає якось дивно. Я не впевнена у тому, що їх або взагалі кликали, або що хтось із них буде присутній у тому вигляді, в якому має бути присутній.
Чи підтримають європейські лідери заяви Макрона про надання Україні дозволу наносити удари по російській території?
Не всі, але якась значна частка. Не всі країни погодяться, але значна частка їх дійсно уже або надала дозвіл, або надасть.
Чи отримає Україна боєприпаси від Чехії протягом найближчих тижнів?
А, ну, там, по-перше, ми говоримо про певні неанонсовані речі, по-друге, так.
Що принесе Україні візит заступника міністра фінансів С Ш А?
І знову ми говоримо про якісь більш конкретніші вимоги та домовленості і підвішений стан у них із-за невиконання цих вимог чи домовленостей, чи не в тому обсязі виконання. Тобто він приїхав а, перевіряти, я так розумію, належність е, виконання, да, і того, куди там гроші, ну, коротше, належність чогось. Не отримав певного результату і пригрозив станом підвішеного, якщо не буде виданий той результат, який потрібен.
Чому лише половина обіцяних поставок озброєння надійшла до України вчасно?
Тому що бюрократія, бюрократія і можливості технічні. Я так розумію, розконсервувавши певні схорони, виявилося, що там не, не все в належному стані і потребує часу для перевірки належності того стану.
Чи дійсно влада України підвищить податки до кінця року?
Кінця року, скоріше за все, піднімуться податки.
Чи вдасться завадити вивезенню з окупованих територій до Р Ф десятки тисяч українських дітей?
Світ намагається на це якось кволо впливати, але загалом, на жаль, ну, на жаль.
Чи дійсно завод Б П Л А «Алабуга» в Татарстані планує випускати шість тисяч шахедів на рік?
Ні, такий обсяг вони е, ну, не потягнуть. Да, колесо фортуни працювати буде, але на заявлену кількість у них трійка мечів. Вони будуть випускати дійсно е, Б М П Л А, але явно не, не в тій кількості, в яку вони заявили.
Чи справді восени Є С планує мирні переговори за участю Росії в Саудівській Аравії?
А, не зовсім коректна, скажімо так, це чутки, які мають під собою підґрунтя, бо подібні, а, як би його правильніше сказати, подібні можливості вивчаються, але ще не прийшли до якогось стовідсоткового консенсусу з цього приводу.
Чому Швеція пригальмувала поставку винищувачів «Гріпен» для України?
М, Це з-, пов'язано із якоюсь безпековою штукою, тому що випадає перевернута сімка жезлів, тобто тут питання безпеки для літаків на території України і механізмів. От коли вирішиться це питання, то і це питання зрушиться з місця.
Чи дійсно засуджені будуть штурмовиками в Зе Се У?
Я дивилася це питання для свого каналу вчора. Там, е, м, ну, не тільки про штурмовиків йде мова. А от, е, в цілому, скоріше за все, будуть якісь неприємні прецеденти з засудженими, але загалом, загалом, в загальному ключі, а, воно, е, має плюси. Тобто воно не виглядає настільки вже, м, страшним. Тому що я так розумію, що, скоріше за все, вибірка, е, засуджених, е, яка буде, вона буде, ну, плюс-мінус фільтруватися. Тобто не будуть туди брати якогось там маньяка, який їх всіх перестріляє і втече.
Чому в Україні скорочують терміни підготовки мобілізованих?
Ну, скорочують терміни мобілізованих, тому що немає стільки часу для того, щоб готувати нові підсилюючі групи. Потрібно, е, супертерміново, о, доповнювати ті бригади, які є не в повній кількості. І вчити, м, е, і вчити, е, новобранців, можна так сказати, да, в, просто в, в полях.
Чи виключать нардепів Порошенка з комісії по фортифікації за вимогою військових?
М, якось ілюзорно. Тобто, да, ми побачимо якісь, е, якісь виконання і вимог, але вони будуть достатньо показові.
Чи вдасться завадити націоналізації майна на окупованих територіях?
М, на жаль, притормозити так, повністю завадити ні.
Чи залишать російські війська у відносному спокої Харків у червні?
Ні. Росія не залишить Харків до кінця війни. Я про це казала з самого початку, як почала давати інтерв'ю. Ну, треба з цим, на жаль, змиритися. Ну, нас обстрі-, нас будуть обстрілювати до останнього дня війни. Це треба розуміти головою. Це було очевидно, і ніхто від нас не відчепиться. І цю тему мусолити із, е, місяця в місяць, думати, що буде якесь просвітлення, вони відчепляться від нас тільки в одному випадку. Якщо ми самовольно або з дозволу будемо валити їх установки, але це не буде їм заважати обстрілювати нас з більш дальніх позицій.
Чи залишиться Стефанчук на посаді до кінця року?
У нас у політичному середовищі певні кризові моменти. М, Скажімо так, чи є якісь прецеденти, пов'язані із тим, що Стефанчук може покинути своє крісло, да, вони, чи вони реалізуються в повній мірі, не зовсім, не зовсім ми зараз можемо сказати на такий великий термін, тому що, м, скажімо так, ті напруження, які у нас є всередині, можуть вирулити в будь-який момент в будь-яку сторону, а вони там є.
Чи долучиться Джо Байден до саміту миру в Швейцарії?
Скоріше за все, із того, що дивилися буквально в понеділок, скоріше за все, там буде представник, а не сам Байден. А зроблено це для того, щоб у Байдена залишалися можливості, о, е, скажімо так, заперечити певні заяви, які можуть викликати обурення електорату їхнього рейтингового. Тобто представник, наприклад, на перемовинах сказав там одне позицію штатів неприємно. Народ обурився, шта-, електорат штатів обурився, і Байден такий: па-па-па, ми такого не казали, я ж не такої заяви не робив, це неофіційна позиція штатів, помічник вообще сказав свою власну думку, ми думаємо не так. Ну, він залишає собі можливості болірувати е, між заявами, дивитися на реакцію, чи втрачає він потенційних виборців, чи ні.
Чи розпочне Китай вторгнення на Тайвань та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Також дивилися це питання з Тайванем. Скоріше за все, ми говоримо про напруження, про е, якісь провокативні дії по відношенню до Тайваню, які можуть е, провокувати якісь там, да, умовно, бойові напружені стосунки, можливо, е, там навіть якісь мінімальні бойові дії, але поки це наразі випадає скоріше як підготовка провокації, ніж серйозного військового якогось моменту. Тобто в мене випадає, що Китай все-таки в повній мірі не готовий до такої сутички із Штатами напряму, да? Тобто не готовий до війни. А от каламутити воду навколо Тайваня буквально і ментально Китай готовий. І це скоріше от така якась військова провокація, яка може вийти з-під контролю, безумовно, але воно планується як мінімум наразі, як більше як провокація.
Чи дійсно у Берліні й Вашингтоні грозилися припинити постачання через використання Україною «Петріот» на територію Ер Еф?
М, якась викривлена інформація. Ні, ні, якась викривлена інформація. А, якісь моменти з приводу атаки а, російської території піднімалися ці питання, але не в тому ключі, в якому це розігнало СМІ.
Чи справді в Є С знайшли новий шлях використання російських активів для допомоги Україні?
М, Частково так. Воно якось е, напряму стосується військових, скоріше за все, ну, ві- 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 військових чи дій, чи ресурсів військових, якось, якось, коротше, через це. І, в принципі, цей варіант, він був достатньо відкритий, просто для нього, до нього прийшли нарешті.
Чому в Кремлі все частіше говорять про режим припинення вогню в Україні?
Їм би була би вигідна пауза на декілька років для того, щоб е, встаканити економіку і наростити ресурс.
Чи буде в цьому році замороження війни?
У цьому році, як я і казала, нас будуть все одно активно штовхати у напрямку якихось перемовин. Будемо дивитися, яких дві ключові точки нікуди не поділися. Саміт миру, що там договоряться, доторгуються, і вибори у Штатах.